Нація збирає заслужені перемоги. Вистава івано-франківського облмуздрамтеатру вразила журі міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії». Прикарпатцям вдалося побороти і упередженість щодо тематики вистави.
Я думаю, кожній людині хочеться бути причетним, відчувати себе причетним до чогось. І якщо наша вистава дозволяє це відчути, напевно, це і робиться велика справа. Якимось чином так виходить, що ця вистава несе просвітницьку місію. І ми говоримо про це, що ми не хочемо розділити Україну, а ми навпаки хочемо показати, що ми одна спільна нація, яку штучно ділять.
Фестивальна конкуренція була жорсткою, адже цьогоріч на одній з видатних подій у сучасній культурі Європи та найпрестижнішому театральному фесті України було представлено 27 вистав кращих режисерів з 8 країн. Цікавими були й відгуки херсонських колег.
Один актор, провідний актор їхнього театру, сказав: я коли переглядав вашу виставу, він каже, я зрозумів, чому я українець. В тих піснях, в тій автентиці, в традиціях, в тому, що от, власне, ми висунули на сцену більш як чогось такого традиційного, народного, можливо, автентичного. І він каже, це так гарно. І я зрозумів глибину ось цього українства. І я ще захотів ще більше бути українцем. Він каже, у нас менше цих традицій, чогось такого набутого.
Зірки нації повернулися з мистецького змагання, яке відбулося у Херсоні, одразу з 2 здобутками. Краща вистава та перемога у номінації «Естетично переконливе втілення актуальної історико-національної тематики» – це найсвіжіші лаври чергової культової вистави.